Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами чоловічі бренду Livergy. Представлені у двох моделях. В лоті буде один комплект новорічних піжам з такими візерунками, кофта та штани. І з різними принтами. Друга моделька футболка та шорти. Матеріал бавовна. З розміром S буде 9 комплектів. З розміром M буде 6 комплектів. З розміром L та XL буде по 2 комплекти. Штани на манжетах, на резинці. Всього в лоті 19 комплектів. Є різних забарвлень. Вартість лоту 4370 гривень. Є в упаковках. Собівартість одного комплекту 230 гривень. В упаковці кофта та штани. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!